Садок вишневий, всюди квіти, в душі Тарасові вірші. В моєму краї знову квітень, і де-не-де гудуть хрущі, і знову небо синє-синє, під ним без краю там лани. І знов чекає мати сина додому з вражої війни. І прилетіли вже лелеки, лаштують гнізда межи хат. За небокраєм ген далеко ясніє сонце з-за Карпат. Навкруг, напоєна дощами, зерна й добрив жде земля. Травою тягнеться й кущами, немов руками немовля, до рідних сел, старої хати, до світу Божого з пітьми. Садок вишневий, плаче мати, як Україна за дітьми.